В такій позиції теж попрацювати. Це буде наше завдання на наступний раз. Добре? Ми працюємо тут. Добре.
Василь Бучицький – боєць сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Він став на захист країни у дві тисячі сімнадцятому році, воюючи у складі «Правого сектору» на Донеччині. Під час повномасштабного вторгнення чоловік боронив Київщину, воював на Запорізькому, Донецькому та Курському напрямках. Зараз Василь лікується у госпіталі ветеранів війни у Коломиї та реабілітаційному центрі імені Степана Тарабалки.
Коли ми заїхали з хлопцями на перше завдання, ми зрозуміли, що ну, це дві різних війни, і тому готуватися е, ну, потрібно було. Ми з організацією «Тризуб» завжди готувалися, вишколювалися. То важче було більш морально. Тобто я розумів, що виїхати, воювати потрібно, тому що кожен свідомий чоловік, він повинен захищати свою державу. Саме важче це було залишити доньку і дружину, тому що ти, ну, якось в підсвідомості ти розумів, що ти можеш не повернутися з тієї війни.
Найбільш пам'ятною і важкою, каже Василь, для нього була операція у селі Бердичі Покровського району. Там він евакуював п'ятьох військових, серед яких був поранений боєць.
Я сам протитанкіст, тоді був командиром відділення на той момент. Саме більше це запам'яталося, коли я долітаю вже до стабпункту, нам потрібно вигрузити цього пораненого. І він мені такий каже: друже, дякую. Каже, я думав, я помру, і я не відсвяткую день народження своєї внучки, якраз було рік. Ну це якось морально важко, тому що я розумів, ми виїжджали на Хаммері, і я розумів, що для росіян е, закордонна техніка, вона це перша ціль. І коли ми виїжджали, у мене повний екіпаж в салоні був, і дві людини в люльці наверху. І я просто розумів, що якщо нас спалить дрон, ну, ми, ми не доїдемо, тому що логічно подумати, якщо в люльці дві людини вже там сидить, значить в салоні там, ну, або Б К, або якась велика ротація.
У дві тисячі сімнадцятому році Василь отримав уламкове поранення в коліно. Найтяжчим випробуванням, каже, стала травма під Роботиним у дві тисячі двадцять третьому році.
Мене взривною хвилею викинуло, я пролетів метрів тридцять, там в це в посадці було. Я не зрозумів навіть, що сталося, я відкриваю очі, а я не можу зрозуміти, де, де я є. І оця дезорієнтація, це саме важче було. А ще коли я вже там передав по рації, я триста, і підбігає медик, там дає мені знеболююче, я в цьому стані такому непонятному. І він мене просто накриває чорним пончо, і я думав просто, що все.
Військовий говорить, що тоді отримав контузію, наслідки якої відчуває досі – хронічні головні болі та проблеми зі сном. Також два роки тому Василю діагностували п'ять протрузій. Через загострення, яке відчув під час цьогорічної відпустки, звернувся до госпіталю.
Всіх військових це спина, це саме болюче, тому що навантаження у нас як броня, каска, ти весь час в цьому, плюс у нас ракети до установки, якої я працював, також там сорок кілограм важать.
приблизно. У нас, ну, була поставлена задача, ну, ти випивав якісь там знеболююче, брав з собою і виходив на завдання, бо тому що, ну, поти-, потрібно його виконувати. Ну, пристосовується. Ми на навчанні були, і ми під'їжджаємо до окопа, і я випригую з пікапа, і в мене просто защемляє спина. Я, ну, ні розігнутися не міг нічого, мене забирають на госпіталь, я лежав тоді, забрали в Дніпро, госпіталь ветеранів війни. До цього всього, до протрузій, остеохондроз, радикуліт. Ну, плюс на той момент ми ще зробили різні там обстеження і показало, що погіршує, ну, що погіршувався слух після контузії.
Ортопед-травматолог обласного госпіталю ветеранів війни, що в Коломиї, Володимир Копильців, розповідає, що у Василя виявили супутні ускладнення. Вони виникли через постійне перевантаження під час бойових дій.
У дві тисячі сімнадцятому році було мінно-вибухове поранення правого колінного суглобу. Злікуємо зараз уже в більшій мірі наслідки, ну, по типу вже післятравматичний артроз, синовіїт, грижі поперекового відділу хребта, це вже є протрузії, стеноз спинномозкового каналу, ну і подальші неврологічні прояви. Якщо не проводити своєчасне лікування, це може бути в подальшому і парези кінцівок, це і оперативне втручання може бути в подальшому, ну, стабілізація хребта, транспедикулярна фіксація, заміна міжхребцевих дисків, встановлення кейджів, це дуже багато наслідків може бути. Складність лікування – це щоб своєчасно військова частина надала, ну, першочергово надала скерування, щоб почати вчасно лікувати. Ну і намагатися дотримуватися яких рекомендацій, які дуже важко військовому виконувати в, ну, в умовах бойових дій.
Зараз з військового госпіталя їдемо в оздоровчий центр, в центр імені Степана Тарабалки на е, більш реабілітаційні такі дії, тому що це дійсно поєднання лікування медикаментозного і реабілітація, воно набагато швид-, пришвидшує результат, ну, лікування. Якщо поєднувати фізпроцедури, масажі і медикаментозно, результат буде набагато швидшим, ніж просто там розділити ці дві дії.
У центрі «Тепло крилатої душі» Василь працює зі спеціалісткою з реабілітації та масажу Ольгою Матковською.
Коли ми почали з Василем працювати, виявилося болі не тільки в попереку, але й в нижніх кінцівках, в плечовому поясі. Порушена у Василя теж хода, м'язи нижньої кінцівки були досить напружені, досить слабкі м'язи. І тому ми поклали ціль поправити ходу, зменшити напруження м'язів як у нижніх кінцівках, так і у верхньому поясі, зменшити біль м'язів. Мусить бути підхід до лікування комплексний: і рух, і масаж, і фізикотерапія.
Ветеран та реабілітолог закладу Василь Пецюк каже, що основна проблема, з якою звертаються військові, це стан спини.
Велику вагу, яку хлопці на собі носять, це самі бронежилети, і це все дуже сильно нищить їхні спини. Тому переважно хлопці звертаються З грижами, протрузіями, стенози і так далі. Ну, багато різного. Переважно все пов'язано з грудним відділом і поясницею. У нас відбувається так, що коли гострий процес іде, ми співпрацюємо з військовим госпіталем. Там займаються зняттям гострого стану, а коли вони вже готові до фізичного відновлення, ми займаємося їхнім фізичним відновленням вже тут.
Реабілітація у подібних випадках може тривати до кількох місяців, каже Василь Пецюк. З його слів, у системі реабілітації ветеранів існує низка проблем. Одна з них – комунікація між військовими частинами та медиками.
Дуже багато треба працювати з хлопцями ще психологічно, тому що їм треба пояснити, що вони вернулись, вони вже тут в безпеці, їм не треба продовжувати переживати за щось, зняти в них оці панічні атаки. Хто до нас потрапляє, це вже стає частиною нашої родини.
Після завершення реабілітації я повертаюся назад і буду проходжувати далі службу і виконувати ну, поставлені мені, командиром мені задачі. Ну, надіємося, це буде швидко.
Андрій Москалюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.